Щоб краще почуватися взимку, насамперед потрібно частіше влаштовувати собі прогулянки на свіжому повітрі в світлий час дня. Щоб заповнити дефіцит сонячного світла, достатньо прогулятися 10-15 хвилин близько двох разів на тиждень, по можливості підставляючи сонцю обличчя і руки. Варто сказати, що засмага в солярії ніяк не може допомогти людині заповнити цей дефіцит, тому як в солярії замість справжнього сонця штучне. Харчуйтеся взимку так, щоб ваш організм отримував достатню кількість вітаміну Д. Їжте більше риби жирних сортів, наприклад, лосось, багатий на омега-3 жирні кислоти. Він допомагає роботі серця і здатний пригнічувати різні запалення. Але при цьому не забувайте гуляти, тому що цей вітамін засвоюється тільки під впливом сонячного світла. Гормон активності, серотонін, заповнюйте продуктами харчування. Їжте побільше гіркого шоколаду, тільки не на ніч, ананасів, яблук, бананів і слив. Якщо в зимовий час ви часто хочете спати вдень, то краще піддатися цій спокусі. Якщо є можливість, поспіть небагато, хвилин 15-20. Це можна зробити навіть на робочому місці. Такий невеликий за часом сон здатний відмінно відновити сили. Намагайтеся відволікатися від будь-якої роботи на 5 хвилин на годину. Взимку дуже часто нас супроводжує занепад сил. Боротися з ним потрібно фізичним навантаженням, оскільки фахівці стверджують, що ця проблема часто виникає через нестачу руху. Під час фізичної роботи або тренувань посилюється виробництво гормонів. Так, наприклад, займаючись фізично близько півгодини в день, можна підвищити концентрацію гормонів щастя в 5-7 разів. Отже, прогулянки на свіжому повітрі в денний час, фізичне навантаження, своєчасний сон і збалансоване харчування допоможуть вам пережити зиму без проблем зі здоров'ям.